Доброго дня всім прихильникам футболу. Вітаю на моєму каналі. До вашої уваги черговий рейтинг топ п'ять подій попереднього футбольного вікенду. Щоправда, сьогоднішній рейтинг зі знаком мінус, свого роду антирейтинг або ж рейтинг негативних подій, які відбулися в попередньому футбольному вікенді. Події, які неприємно вразили, розчарували, а деякі навіть і шокували. І без розкачки переходимо до позиції номер п'ять нашого рейтингу. Це поєдинок дев'ятого туру португальської прем'єри між Бенфікою та Касапією, який завершився в нічию один один. Всі ми звикли до невдач Бенфіки в цьому сезоні, наприклад, в Лізі чемпіонів, де три матчі, три поразки без забитих м'ячів, але в чемпіонаті команда впевнено йде, дома вигравала всі поєдинки, аж доки не приїхала в гості Касапія. Дана втрата очок стала першою для Бенфіки в цьому сезоні в чемпіонаті. Хоча як це все було, після першого тайму вигравали один нуль, могли забивати ще, Трубін кілька разів врятував, а на п'ятдесят четвертій взагалі відбив пенальті, чим викликав хвилю позитивних емоцій на свою адресу на трибунах. Але на вісімдесят першій хвилині стався казус. Удар з доволі таки гострого кута у виконанні футболіста Касапія призвів до того, що м'яч влучив між ніг Трубіну і від коліна українського голкіпера залетів у ворота. Таким чином, в одну мить фактично з героя перетворився він в антигероя. Хоча, знову ж таки, велике питання до атакуючої ланки Бенфіки, яка забила лише один гол. Тим не менше, незважаючи на цю втрату очок, Бенфіка продовжує очолювати турнірну таблицю, щоправда, відтепер не одноосібно. Наступна позиція номер чотири. Поєдинок десятого туру англійської прем'єр-ліги між Челсі та Брентфордом і поразка синіх з рахунком нуль два. Здавалось би, здобувши дві поспіль перемоги, зігравши в доволі таки пристойну нічию два два з Арсеналом, де могли виграти, тому що вели два нуль, Челсі потихеньку вибирається з тієї ями, в яку закопав сам себе, але приїжджає в гості Брентфорд і просто поразка нуль два. Хоча Челсі володів перевагою, завдав багато ударів, подав десять кутових, але все це просто пішло кудись в пустоту. Брентфорд був більш конкретнішим, за сім ударів п'ять в ствір, витримавши тиск синіх, забив в другому таймі два голи, другий з яких на дев'яносто плюс шість, і взяв три бали на Стемфорд-Брідж. Можливо, позначилося на грі Челсі відсутність Мудрика, який не брав участі в цьому поєдинку. До речі, дана зустріч стала лише третьою для команд в А П Л на полі Челсі, і всі три якимось чином виграє Брентфорд. Більше того, за ці три зустрічі Челсі забив лише один гол, програвши два останні поєдинки з рахунком нуль два. Якби це був якийсь інший чемпіонат, можна було б запідозрити це протистояння в нечесності, але оскільки це А П Л, цього робити не будемо. Тим не менше, дана ситуація, як на мене, дивує. Тож в деякій мірі можна зазначити, що Брентфорд для Челсі – це як криптоніт для Супермена.
Далі позиція номер три, і тут у нас вся німецька Бундесліга, а саме дев'ятий її тур і той бруд, який відбувався, оскільки відразу шість червоних карток було продемонстровано. Востаннє щось подібне відбувалося в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли в одному з турів було показано п'ять червоних, тут відразу шість. Плюс до того, всі ці шість червоних карток були продемонстровані в рамках матчу суботи, де відбувалося шість поєдинків. Відповідно, проста арифметика, шість поєдинків, шість червоних, як на мене, це перебор, картка за матч. Скажу чесно, не знаю, коли востаннє відбувалося щось подібне в рамках Бундесліги. Плюс до того, не найкращим чином на загальному рейтингу Бундесліги позначились такі рахунки, як вісім нуль в матчі Баварія-Дармштадт та шість нуль в матчі Лейпциг-Кельн. Нібито, як завжди, все результативно та безкомпромісно, але, зізнаюсь чесно, особисто на мене це справило негативне враження. А як на вас? Буде цікаво прочитати про це в коментарях. Перед тим, як перейти до позиції номер два, попрошу вас підписуватись на канал, оскільки, як і раніше, переважна більшість переглядів футбольної тематики на каналі відбувається саме без підписки. Давайте, будь ласка, змінювати ситуацію. Буду дуже вдячний. Ну а ми прямуємо до позиції номер два. Другий тиждень поспіль в рейтингу перебуває амстердамський Аякс, який цього разу в рамках десятого туру Ередивізії грав принципове протистояння проти Пе Ес Ве Ейндховен. Всі ми знаємо про проблеми Аякса в цьому сезоні, але тим не менше цей поєдинок команда розпочала непогано. Вийшла вперед на десятій хвилині, за підсумками першого тайму вигравала два один і здавалось би, що можливо це ось цей поєдинок, коли почнеться камбек Аякса в сезоні, але ні, за три хвилини на початку другого тайму пропущено два м'ячі, як наслідок поразка два п'ять. І Аякс уже не просто в зоні вильоту, а на останній сходинці Ередивізії. Плюс до того, більше за Аякс пропустила лише одна команда, саме Хераклес. До того ж, Хераклес двадцять два м'ячі пропустив за десять матчів, а Аякс свої двадцять один за вісім, тобто по логіці Аякс найгірша оборона ліги. Остання позиція, найгірша оборона ліги. Нагадую, ми говоримо про амстердамський Аякс. Справжній жах. І нарешті перша сходинка нашого рейтингу-антирейтингу дістається поєдинку, який навіть не відбувся. В рамках десятого туру французької Ліги один мав відбутися принциповий матч між Марселем та Ліоном, але у прихильників Марселя була своя думка щодо цього питання, і вони зірвали поєдинок, а саме закидали клубний автобус Ліона камінням на під'їзді до стадіону. Добре, якби вони розбили, скажімо, там ліхтар чи вікно, але ні, вони розбили голову тренеру Ліона Фабіо Гроссо, як наслідок він потрапив навіть до лікарні. Ще кілька гравців Ліона отримали менш складні пошкодження. Звичайно ж, в таких умовах розпочинати, а тим паче проводити поєдинок було нереально, тому що незрозуміло, як би проявила вся оця маса себе на стадіоні. Ну а тим, хто буде з цим усім розбиратися, потрібно серйозно задуматись, тому що це вже не просто хуліганство, а в тому числі замах на життя.
Нагадаю, Франції це вже не перший поєдинок, який не відбувається через подібну поведінку вболівальників. В одному з попередніх турів був припинений матч Монпельє-Клермон, оскільки там фани Монпельє швирнули просто на поле петарду, яка розірвалась біля голкіпера команди суперника. Звичайно ж, подібна специфіка французької Ліги один, вона давно відома, але, як на мене, це вже перебір. Тому тим, ще раз повторю, хто буде з цим усім розбиратись, потрібно серйозні міри приймати. Ну що ж, ось таку п'ятірку я сьогодні вам приготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб отримувати сповіщення про вихід наступних відео. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.